Це було 13 липня 2019 року, субота. 17-річна Б'янка Девіс разом з друзями пішла на концерт Ніколь Долангер у Нью-Йорку. Рано вранці наступного дня, 14 липня, до будинку родини Б'янки в місті Ютика, штат Нью-Йорк, завітала поліція. Крім Б'янки, в родині було ще двоє дівчат – Олівія та Меді. Двері поліції відчинила Олівія. Поліцейські запитали дівчинку, де її старша сестра Б'янка. Дитина заплакала. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки допомагають просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Поліцейські зайшли до будинку. Мати дівчат Кім Девіс була в цей час вдома. Розгублена жінка сказала поліції, що Б'янка не повернулася додому з концерту. Поліцейські пояснили, що вони прийшли з перевіркою, оскільки боялися, що з Б'янкою могло щось статися. Кім несамовито хвилювалася. Вона не знала, де її донечка. Поліцейські попросили мати зателефонувати Б'янці. Жінка зателефонувала, але дзвінок одразу потрапив на голосову пошту. Поліція запитала Кім, в якому стані була Б'янка, коли вона вийшла з дому напередодні увечері. Жінка розповіла, що донька була схвильована і з нетерпінням чекала на концерт, оскільки це був перший її справжній концерт. За 2 тижні до цього вона закінчила школу, тому святкувала і насолоджувалася вільним часом перед вступом до коледжу. Вона збиралася вивчати психологію. Б'янка надіслала мамі текстове повідомлення після концерту. Це було близько 22:00. Дівчина написала, що їде додому. І це був останній раз, коли мати чула щось від донечки. Поліція приїхала до будинку Б'янки, щоб провести перевірку благополуччя дівчини, оскільки вони отримали кілька дзвінків на 911 щодо графічного зображення, розміщеного в інтернеті того ранку о 6:40. На ньому була важко поранена або навіть мертва дівчина. Поліція вважала, що це була Б'янка, але їм потрібно було знайти дівчину, щоб з'ясувати, чи справжнє зображення на онлайн-платформі Discord, чи фальшиве. Через деякий час надійшов ще один дзвінок на 911. Цього разу телефонував 21-річний Брендон Ендрю Кларк. Хлопець був з Б'янкою напередодні на концерті.
Диспетчер 911. Що у вас сталося? Хлопець. Мене звуть Брендон, жертва Б'янка Мішель Девіс, і я збираюсь себе вбити. Коли поліція повідомила Кім, що Брендон зателефонував до 911 і що він міг завдати шкоди Б'янці, це здалося Кім безглуздим, адже вона знала Брендона. Вона зустрічалася з ним кілька разів. Хлопець працював водієм, був завжди вічливим, і батьки не хвилювалися, коли Б'янка кудись їхала з ним. Б'янка і Брендон познайомилися в Інстаграм у травні 2019 року. І хоча вони зустрічалися надовго, вони розійшлися друзями. Брендон часто телефонував до Б'янки додому. Кім була рада, що Б'янка йшла на концерт з Брендоном того вечора. Вона думала, що донька в безпеці. Брендон повідомив поліції, де його можна знайти. Разом з повідомленням він розмістив в інтернеті ще кілька фотографій Б'янки та підписав: «Мені шкода, Б'янка». Поліція знайшла його. Він був недалеко від будинку Б'янки, приблизно в 10 хвилинах їзди, в кінці тупикової дороги. Поліція побачила спочатку його припарковану машину, а потім побачила Брендона. Хлопець був озброєний ножем, і в присутності поліції він порізав себе ножем поперек шиї і виклав селфі, щоб показати свої травми в інтернеті зі словами «Прах до праху». Поліції вдалося забрати у Брендона ніж, і його відвезли до лікарні, оскільки травми були серйозними. Саме тоді поліцейські знайшли тіло Б'янки. Воно лежало під брезентом. Дівчина була зарізана, її горло було перерізане. Зображення, які були розміщені в інтернеті, виявилися справжніми. Ще до того, як страшну новину повідомили Кім, її дочка Олівія побачила фотографію тіла сестри в інтернеті. І в результаті вся родина дівчинки побачила фотографії тіла Б'янки ще до того, як їм офіційно повідомили про смерть. Брендон вижив і згодом був заарештований і звинувачений у вбивстві. Незважаючи на події, що призвели до виявлення тіла Б'янки, Брендон заявив, що не визнає себе винним. Захист розглядав можливість використання неосудності у зв'язку з сильним емоційним розладом. Поліція повинна була з'ясувати, що сталося після того, як Б'янка пішла з дому 13 липня. Вони з'ясували, що вона поїхала з Брендоном на концерт до Нью-Йорка. Там дівчина зустрілася з іншим другом на ім'я Алекс. Б'янка і Алекс поцілувалися на концерті. І після концерту дівчина відправила Алексу текстове повідомлення, в якому написала, що хвилюється за те, що Брендон бачив, як вони цілувалися.
Б'янка поїхала назад до Ютики з Брендоном в його машині. Але замість того, щоб поїхати до будинку Б'янки, Брендон поїхав на тупикову вулицю. Поліція вважала, що смерть Б'янки була результатом навмисного нападу, а не якогось спонтанного вчинку. Вони виявили, що Брендон був одержимий Б'янкою. Дівчина проводила багато часу в соціальних мережах. Кім розповіла поліції, що у Б'янки був діагноз – межовий розлад особистості, і це вплинуло на її самооцінку. Але після звернення за допомогою і лікування вона виглядала щасливою, а соціальні мережі допомогли їй у цьому. Дівчина любила мистецтво і модельний бізнес, а також популярні платформи, такі як Інстаграм та Твіттер. У Б'янки було чимало шанувальників чоловіків. Одним з таких шанувальників був Брендон. Чи зарізав Брендон Б'янку в пориві люті після того, як побачив, як вона цілується з Алексом, чи він планував вбити її, незважаючи на події тієї ночі? Поліція поговорила з Алексом. Хлопець сказав їм, що, схоже, Брендон не хотів, щоб він був на концерті. Алекс не поїхав до Ютики з Брендоном і Б'янкою. Поліцейське розслідування показало, що коли Брендон їхав назад до Ютики, він опублікував у соціальних мережах темне зображення дороги зі словами «Ось і пекло. Це спокута, чи не так?» Поліція знайшла відеозапис вбивства Б'янки. Брендон поклав свій телефон на приладову панель свого автомобіля і записав на нього все. На кадрах видно, що Б'янка спить на задньому сидінні машини Брендона. Він взяв ніж з заднього сидіння і поклав його з правого боку машини. На записі видно, як Брендон будить Б'янку. Він запитав її про поцілунок з Алексом, і тоді вона сказала, що їй шкода, але нагадала йому, що вони не були парою. Тоді хлопець відповів: «Просто вибач, цього недостатньо». Брендон вдарив Б'янку рукою, і вона сказала йому, що вийде з машини, якщо він не відвезе її додому. На той момент Б'янка не знала, що у Брендона під сидінням був захований ніж. Він взяв ніж і зарізав її. Потім Брендон подивився в камеру свого телефона і закричав: «Б'янка, чому ти змусила мене це зробити?» Потім хлопець фотографував тіло Б'янки на телефон і виклав фото в соціальній мережі. Хоча він, здавалося, був розлючений тим, що Б'янка не перебувала з ним у стосунках, що підтверджував будь-який аргумент захисту про те, що він діяв під впливом моменту і не планував її вбити, подальше розслідування показало, що це не так. Брендон пішов на концерт підготовленим. Він мав у машині ніж, бритву та інші гострі інструменти. Поліція знайшла в його додатку нотатки, те, що називали контрольним списком того, що він планував зробити в день вбивства. Список включав додавання дати вбивства до свого акаунту в Інстаграм. Він також планував опублікувати цитату з бійцівського клубу на своїй сторінці в Інстаграм. «Це твоє життя, і воно закінчується щохвилини».
Це змусило поліцію повірити, що їхні підозри були правильними і що він планував вбити Б'янку. І це не було результатом того, що він побачив, як вона цілується з Алексом. Історія його пошукових запитів показала, що він неодноразово шукав ім'я Б'янки і часто переглядав її сторінки в соціальних мережах. Брендон також робив запити в інтернеті, такі як «як задушити когось», «як влучити в сонну артерію, щоб вбити». На місці вбивства Б'янки Брендон зробив напис «May you never forget me» – «Не забувай мене ніколи». І прокурори, погугливши, виявили, що він був взятий з серії японських коміксів під назвою «Панпун». Це збірка книг про насильство. Згідно з поліцейською справою, на місці, де була вбита Б'янка, у Брендона також грала музика. Знову і знову грала одна й та ж пісня «Test Drive Josie». Ця пісня про людину, яка вкладає у стосунки більше, ніж будь-хто інший. Суд над Брендоном мав розпочатися на початку 2020 року. Але ще до його початку він змінив свою позицію і визнав себе винним. Про це Брендон повідомив суду. «Я знаю, що вибачень недостатньо. Я знаю, що воно не поверне того, що я зробив». Незважаючи на те, що він заявив, що хоче позбавити сім'ю Б'янки мук, пов'язаних з проходженням судового процесу і необхідністю вислуховувати всі деталі в суді, всього через 5 місяців Брендон попросив змінити свою позицію. Він хотів знову заявити про свою неосудність, і суд повинен був вирішити, чи може він це зробити до винесення вироку. Брендон розповів суду, що його адвокат тиснув на нього, щоб він визнав себе винним. Але його адвокат дав свідчення і розповів, скільки разів він відвідував в'язницю, щоб поговорити з Брендоном, і що він фактично наполягав на тому, щоб той пішов на судовий розгляд. Частково на зміну думки Брендона могла вплинути несподівана підтримка, яку він отримав від деяких представників громадськості, відомих як інцели. Згідно з Оксфордським словником, інцел – це член онлайн-спільноти молодих чоловіків, які вважають себе нездатними сексуально приваблювати жінок, зазвичай пов'язаних з поглядами, ворожими до жінок і чоловіків, які ведуть активне статеве життя. Інцели – це люди, які не мали сексуальних стосунків протягом тривалого часу, не за власним вибором, і тому в деяких з них розвивається ненависть до жінок. Вони намагаються і часто невдало завойовувати увагу жінок, яких називають Стейсі. Стейсі – це привабливі жінки, яких інцели вважають недосяжними.
Брендона хвалили за те, що він відстоював інтереси інцелів, хоча сам він таким не був. Інцели не люблять, коли їм відмовляють. Зображення тіла Б'янки продовжували поширювати в інтернеті, і багато людей, яких часто називали тролями, звинувачували її у власному вбивстві. Вони вважали, що дівчина якимось чином відповідальна за свою онлайн-активність і флірт з підписниками. Саме через це вона винна в своєму вбивстві. Суддя у справі запитав Брендона про його бажання відкликати свою заяву про визнання вини. Здавалося, що на початку ви були зосереджені на сім'ї, на тому болі, який ви їм заподіяли, і десь в якомусь проміжку часу ви почали зосереджуватися на собі. І це всіх збивало з пантелику. Ви більше турбувалися про себе, ніж про сім'ю Б'янки. Суд вирішив, що визнання вини Брендона є обґрунтованим, і таким чином суддя засудив його від 25 років до довічного ув'язнення. Брендон виступив на судовому засіданні і сказав: «Я ненавиджу себе за те, що зробив. Мені так шкода, що я змусив всіх пройти через це. Мені так шкода, що я змусив Б'янку пройти через це. Я хотів би вибачитися перед нею і не просто вибачитися, а забрати свої слова назад». Сім'я Б'янки продовжує боротися за справедливість. Вони сподіваються, що закон Б'янки буде прийнятий. Це законопроект, який притягатиме соціальні мережі до відповідальності за будь-який насильницький або графічний контент, який вони дозволяють розміщувати та зберігати на своїх платформах. Він зробить поширення насильницьких графічних зображень кримінальним злочином і вимагатиме від соціальних мереж розробити програмне забезпечення, яке буде виявляти їх до того, як вони будуть завантажені і поширені. Їм також доведеться створити кризовий відділ для реагування в режимі реального часу на запити сімей жертв. Сім'я Б'янки на власні очі побачила жах і неймовірні страждання, які спричиняють подібні публікації, в той час, коли їм і без того доводиться переживати найтемніші дні. Фотографіями тіла Б'янки поділилися у Facebook, Instagram, Twitter та Discord. Її мати Кім попросила всі соціальні медіаплатформи видалити ці фото, але це був тривалий процес, і деякі з фотографій залишалися в мережі до 2 тижнів. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.